Доброго ранку, друзі! Ну що, дев'ятнадцяте січня, неділя, до нового року залишилося всього триста сорок сім днів. Це чудова нагода пригадати, що час біжить швидко, але ми можемо встигнути багато, якщо будемо робити кроки вперед щодня. Тож зберіться з думками, налийте каву, а я допоможу вам зробити цей день цікавим і продуктивним. Ми починаємо наш Р про ранок. І допомагають нам в цьому, як завжди, свята. Сьогодні їх дуже багато. По-перше, це День доброї пам'яті, день, коли варто згадати добрі справи інших і задуматися, який слід ми залишаємо після себе. Можливо, саме сьогодні ви зробите щось, що стане для когось теплим спогадом. Також можемо відзначати Всесвітній день релігії. Незалежно від того, в що ви вірите, у Бога, Всесвіт чи себе, головне, щоб це робило вас щасливим. Нагода задуматися, як віра і щось більше допомагає нам долати труднощі. А ще сьогодні Всесвітній день домашнього сиру. Це день для тих, хто любить ніжність і легкість. Якщо сир – це не про їжу, то про життя, бо воно має бути таким самим, простим, натуральним і трохи солоним. Ну і ще сьогодні день попкорну. Легенда свідчить, що попкорн був відкритий, коли індіанці випадково впустили зерна кукурудзи в багаття. Іноді велике відкриття – це просто наслідки випадковості. Ну і на завершення сьогодні Всесвітній день снігу. Навіть якщо сніг у вашому місті сьогодні – це лише мрія, дозвольте собі трохи зимової магії. Виходьте на прогулянку і уявіть, як сніжинки танцюють навколо вас. Ну а кому і сьогодні мало свят, завжди є іменинники. Сьогодні це Антон, Макар, Микола, Петро та Федір. Друзі, якщо ці імена вам знайомі, нагадайте їхнім власникам, які вони особливі. А тепер найголовніша рубрика за думкою багатьох в нашому шоу – це гороскоп. Тож Овен. Ваш ентузіазм сьогодні на піку, але не витрачайте його на хаос. Зосередьтеся на одній важливій справі і результат вразить навіть вас. Телець, ваші цілі – це маяк у тумані, ідіть до них, навіть якщо здається, що шлях довгий. Ви ближче, ніж думаєте. Близнюки, сьогодні ваші ідеї можуть змінити правила гри. Не бійтеся дивних рішень, вони принесуть найбільший успіх. Рак – день, коли ви можете виправити старі помилки, сміливість і чесність відкриють двері, які досі були зачинені. Лев, ваша впевненість сьогодні привертає увагу. Використайте це, щоб домовитися про щось важливе або надихнути інших. Діва, сьогодні ви знайдете баланс між логікою і емоціями. Це ваш шанс створити щось справді варте уваги. Терези, ваш шарм сьогодні – це суперзброя. Навіть найскладніші ситуації піддаються вашій дипломатії. Скорпіон – день, коли варто ризикнути, але пам'ятайте, ризик має бути обдуманим. Не плутайте авантюру з дурощами. Стрілець, сьогодні вам варто приділити час тому, що ви давно відкладали. Саме ці справи принесуть найбільше задоволення. Козиріг, ваші старання нарешті принесуть плоди, не зупиняйтеся, але знайдіть час для відпочинку, ви це заслужили.
Водолії, ваші дії сьогодні стануть прикладом для інших, будьте готові до несподіваних компліментів і нових знайомств. Ну і риби, сьогодні ідеальний день для роздумів і планування. Ваша інтуїція приведе вас до правильного рішення. По гороскопу це все, їдемо далі і зараз у нас, вгадайте що, погода. Сьогодні день, коли небо вирішило проявити свій характер. Якщо на дворі сонце, це нагадування, що навіть у найхолодніший період є місце для тепла. Якщо йде сніг, це просто природа вирішила додати трохи казки. А якщо дощить, значить все змивається, щоб почати спочатку. Яка б погода не була, пам'ятайте, ваш настрій у ваших руках. Ну і одразу, якщо почали, давайте про поради та прикмети. Небо всіяне зірками, зима затримається. Ну і якщо мороз сьогодні вдарив, то це добрий знак для теплого і спокійного літа. Порада дня для всіх: не тримайте поганих емоцій у собі. Якщо щось турбує, скажіть про це чи виплесніть у творчість. Світ заслуговує бачити ваше справжнє я. Ну а тепер найцінніша інформація, як на мене, на весь день. Життя – це не лише про досягнення, це про процес. Інколи нам здається, що кожен день має бути продуктивним. Але пам'ятайте, навіть час на відпочинок чи роздуми – це інвестиція у ваше майбутнє. Дозвольте собі робити помилки, давайте собі паузу та відчуйте радість від дрібниць. Попереду новий робочий тиждень, і ви можете підійти до нього з енергією. Але енергія з'являється там, де є баланс, тож зробіть цей день максимально комфортним для себе. Ну що ж, друзі, тепер ви готові зустріти цей день зі знаннями, усмішкою і легким серцем. Дякую, що провели цей ранок зі мною. Зустрінемося завтра вже у новому тижні. Бережіть себе і не забувайте, світ чекає на ваші добрі справи. Ну і головне, пам'ятаємо, ми обов'язково переможемо. Пока!